У цьому році під час широкомасштабної війни День рятівника, який відзначають в Україні сімнадцятого вересня, набув особливого значення. Тепер на рятувальниках не тільки бойовий одяг, а й бронежилети. Хоча на урочистому шикуванні вони у своїй звичній формі. Напередодні свята вони отримали безліч вітань і щирі слова подяки від Зміївського міського голови Павла Голоднікова.
Ваша праця, особливо сьогодні, це щоденний подвиг. Подвиг людей мужніх, сильних духом, справжніх героїв. Прийміть слова сердечної вдячності і поваги за вашу відповідальну, мужню працю в ім'я захисту людей.
За словами Андрія Ткаченка, вже півроку співробітники п'ятдесят восьмої державно-рятувальної частини працюють у надзвичайно складних умовах. І ліквідовувати нині приходиться не тільки наслідки вогню, а й наслідки прильотів окупантів по містах і селах. Іноді хлопці це роблять навіть під час обстрілів.
Ми працюємо в посиленому режимі. На добовому чергуванні знаходиться кожен день двадцять п'ять чоловік, чотири одиниці техніки. Приймаємо участь в гасінні пожеж і ліквідації надзвичайних ситуацій як в межах Зміївської громади, Слобожанської громади, так і за, за межами. Приймаємо участь і в, на ротаціях і в Харкові. Ми пройшли всі ротації з, з першого березня і до, до того моменту, поки наші Збройні сили не відкинули агресора, виїжджали, жили в Харкові, тушили там пожежі. Приймали також участь в пожежах в Балакліївському районі, ну, в бившому Балакліївському, тепер в Ізюмському районі нашої Білівки газдобича.
На щастя, всі хлопці в строю, але при виконанні службових обов'язків не обходилося без опіків і ушкоджень, а тому на їх адресу, окрім вдячних слів, лунали заклики берегти себе.
Люди у формі, чоловіки, дівчата, вони визивають дуже велику повагу. І я від всього серця хочу, щоб ця повага, це гарне ставлення і з боку людей, і з боку держави, воно завжди було з вами.
З перших днів війни підрозділ п'ятдесят восьмої державно-рятувальної частини отримає всебічну допомогу від волонтерів і на сьогодні забезпечений всім необхідним – від спецодягу до аптечок.
Валерія Олегівна з перших днів організувала, Мураєва, організувала цю роботу і на протягом півроку постійно, ну я не знаю, мабуть, раз в неділю привозила нам все, що нам необхідно, і укомплектували підрозділ тим, що навіть ми в своє время не мріяли. Якщо спочатку це були потрібні там бронежилети, каски, там кевларові, це все вона спочатку там турнікети, яких не було навіть в Збройних силах, там Будемо казати, не то, що не було, я маю на увазі, а була необхідність, е, конче необхідність в цих турникетах, то у нас вже це все було вкомплектовано, хлопці їздили вже на, на гасіння пожеж, я ж говорю, в Харків вже повністю укомплектований бронежилетами, і кевларовими касками, і турникетами, і індивідуальними аптечками. Потім почались вже, вже те, що, будемо казати, ну, в іде-, в ідеалі, що потрібно було, це вже там почали засоби, засоби там і індивідуальної гігієни, і, і пантеноли, і всякі, коротше, пластирі проти, протиожогові, і ноші, і переносні, і сталеві, і м'які, чого тільки не було. Тобто наш підрозділ, слава Богу, укомплектований повністю всім, що можна, вірні, всім, що необхідно, щоб комфортно виконувати завдання.
Під час ліквідації наслідків пожежі на Шебелинському нафтопереробному заводі дуже постраждав і службовий автомобіль. Йому і ще старенькому ЗІЛу друге життя подарував місцевий підприємець.
Є у нас один підприємець, це Іван Притуленко, його всі знають в Змієві. Спочатку в нас була раритетна, раритетний автомобіль, от ЗІЛ сто тридцять перший, який, ну, який, будемо казати, йому сорок років. Він вже стояв, виконував завдання, коли-ніколи, там десь в лісі потушити пожар. Він попрохав його, думали зробити, зробити косметичний ремонт, але він повністю його розібрав сам, зробив з нього новий автомобіль, ви ж, ви ж бачите, який він. Потім на пожежі на Шебелинки Газдобича дуже постраждав автомобіль КАМАЗ. Він взагалі обгорів, і отсік обгорів, і фарба обгоріла, все навісне обгоріло, про що теж він сам узнав, приїхав і каже, ну давайте, хлопці, я вам його повністю зроблю. І зробив під ноль, е, теж нова машина тепер стоїть, ви бачите, е, про те, що теж і не мріяли. Потратив свої кошти чоловіки, е, будемо казати, наш, він як наш тепер співробітник. Велика шана таким людям, подяка.
Привітав рятувальників п'ятдесят восьмої державно-рятувальної частини Костянтин Ампілогов, який привіз хлопцям продукти харчування від благодійної організації «ЮХелпіс».
А вы берегите себя, потому что вы бережете нас.
Це перша допомога громаді у рамках укладеного меморандуму про співпрацю між благодійною організацією і Зміївською міською радою.
Дорогие работники службы эм че эс, вы спасаете жизни каждый день, каждую ночь, и мы вам очень благодарны за это. Все, от Змиева до Харькова, до Купянска, вообще вся область, потому что вы работаете не только у себя как бы на районе, вы выезжаете во все места.
Мы будем стараться вас поддерживать, а вы берегите себя, потому что вы бережете нас.
Цього дня рятувальники отримали безліч відзнак, на їх адресу лунали вітання і щирі слова подяки. Вони гідно тримають свій фронт, рятуючи життя і майно. Кожен виклик – це подвиг. І нехай кожен з вас обов'язково повертається з бойових чергувань живим і здоровим.